Доброго дня! Сьогодні ми будемо встановлювати блок наливу G два в комплекті, до якого йде RoBar G шістдесят під накопичувальну бочку двісті літрів. Першим моментом встановлення блоку наливу G два є декілька аспектів. Перший, бажано би тверда поверхня фасаду, щоб була. Другий, розрахувати правильно висоту наливу, для того, щоб було зручно і людям і похилого віку вставляти бутлі, і дітки також доволі літом люблять набирати водичку. Отож, бо, рекомендується вісімдесят сантиметрів від підлоги низ поверхні, куди вставляється бутиль. Другий аспект, потрібно позаду, є певні отвори для його навішування фіксації і виходу комунікації, тобто водичка, каналізація в цих моделях може виходити в два боки, або ж донизу, або ж у стіну. Виміряти висоту, ширину, це все буде в комунікаціях, і підготувати блок наливу до монтажу. Сьогодні ми знайомимося з встановленням робара моделі G шістдесят під накопичувальну бочку і рекомендована відстань від робара до блоку наливу сягає в районі п'ятнадцяти метрів. Є, звичайно ж, варіанти, де і подалі можна встановлювати, але сьогодні ми розмовляємо про п'ятнадцять метрів. Зараз ми розглядаємо в даній ситуації це імпровізована стіна, і це ми зараз бачимо блок наливу з сторони стіни. Тобто, як ви бачите, тут є роз'єм, кудою заходить елект-, заходить і виходить електроживлення з нього, і є отвори, куди заводиться подача води з блоку очистки. Також тут є місце, де виводиться місце каналізації, якщо в блоку наливи йде вихід каналізації у стіну. Встановили ми блок фільтрації RoBar G шістдесят. Висота немає критеріїв для встановлення висоти його вище, нижче. Це по зручності безпосередньо монтажника. Також немає критеріїв встановлення бочки. Рекомендується, щоб бочка була поближче до робара G шістдесят. Послідовності немає різниці, чи ми спочатку встановлюємо робар G шістдесят з бочкою, чи спочатку ми встановлюємо блок наливу. Це в процесі немає різниці, що перше, що друге. Зараз ми будемо знайомитися з входами, виходами води, підключенням, тобто комунікацій, електроживлення даного робара.
Е, Знизу підключення е, Робара джі шістдесят є ліворуч. У нас е, різьба одна друга – це вхід води у фільтраційну станцію. Е, Посередині вихід під трубку три восьмих – це е, концентрат називається, це скид води в каналізацію. І праворуч в нас йде під трубку одна четверта вихід, це йде перміат, тобто це йде очищена вода в накопичувальний бак, тобто в даній ситуації це є бочка. Далі продовжуємо з ознайомленням. У нас водичка пройшла предфільтрацію, основну фільтрацію і тепер йде постфільтрація. У нас тут є е, вихід е, на промивку е, постфільтрів і на подачу у е, блок продажі джі два в даній ситуації. Також у нас тут є е, трійник на байпас. Е, ми в процесі будемо розповідати, які крани мають бути відкритими, які закритими. Кран для промивки е, постфільтрів має виходити у каналізацію, вихід е, вашої каналізації. Е, кран байпаса має повертатися у е, бочку наливу. Це прийшла трубка е, з мембран, очистка води, це є байпас. Е, прошу звернути увагу, на бочці є е, з'єднання е, переливу. Е, для чого він зроблений? Е, щоб у випадку відмови будь-яких із датчиків, щоб ви не затопили приміщення, де стоїть е, бочка, е, він повинен ви, е, виходити, або якщо є в близості каналізація по висоті вам підходить, ви її виводите просто в каналізацію, або ж повинно виходити у систему конліфт, яка буде відкачувати на певну висоту і відстань дану воду. В бочці накопичувальній встановлені ультрафіолетові лампи, які є знезаражувальні і не дають розвиватися бактеріям і шкідливій мікрофлорі в накопичувальній ємкості. Таким чином, це є і стерилізатор. Всі комунікації, які в процесі встановлення повинні з'єднуватись, вони усі є підписані спеціальними наліпками. Тобто ультрафіолетова лампа, помпа продажу, рівень води, ну і все, і все в процесі тут е, легко з ним розібратись і встановити його. Трубки для прокладення комунікацій е, всі йдуть в комплекті штатного розміру. По можливості, якщо у вас е, якісь збільшені відстані між Фільтруючою установкою, продажною установкою. Бажано б це повідомляти менеджерів і замовляти відстань трубок, які вам будуть потрібні. Нагадую, що чиста очищена вода, перміат, виходить з робара тоненькою трубочкою, заходить зверху. Забір води з бочки на помпу постфільтра і на продаж виконується знизу. Знизу, і їх забирає ось ця от помпа позаду. В даній моделі в нас вихід каналізації виходить у стінку, він ось тут, з другого боку там є друге відео, показується. І вивід е, е, подачі води на продаж, ось тут є два отвори, е, їх прокладати потрібно разом із термокабелем. Зараз я вам наглядно показую, як прокладається термокабель разом з подачею води. Наголошую, це робиться алюмінієвим скотчем, це не герметизація алюмінієвий скотч, а теплороздача. Воно ось так от цупкенько обмотується це все разом і заводиться вже безпосередньо в стіни, де є степінь промерзання, щоб водичка, коли в режимі, апарат в режимі очікування між клієнтами, щоб вона не замерзла і апарат себе добряче працював. І ось так от прокладається це все. Тепер ми переходимо до встановлення фільтрів, промивки їх, вивід фільтруючої установки на робочий режим. Отож бо, у вас тут все показано, розказано, де який фільтр встановлюється. В інструкції фільтра йдуть, наголошую, в комплекті. І в інструкції тут все розписано, розказано, і ми вам це все показуємо. Бажано би рекомендовано до самих фільтруючих елементів руками не доторкатись або використовувати одноразові рукавички. Вугільний фільтр, наголошую, в нього є місце встановлення, тобто правильність встановлення. У вугільному фільтра є ось такі от прорізі, це він встановлюється донизу, ось так.
Встановлюємо колби з картриджами в дані місця, де вказано для них, тобто є механічний фільтр і вугільний фільтр. Фільтра зажимаються від рук, не рекомендується їх зажимати ключами, тільки у випадку, якщо є якась негерметизація, то легенько підтягнути ключем. Прошу звернути увагу на запакування фільтра мембрана. Тут є тільки в одному місці місце вказане для розриву. І до мембран також ми намагаємось не доторкатися. Далі хвостовичок, де йде безпосередня герметизація в колбі мембрани, ми промащуємо або гліцерином, або ж сантехнічною змазкою з харчовим допуском. І таким чином ми як видушуємо її з упакування і встановлюємо її в корпус мембрани. Таким чином ми встановлюємо ще попередні дві мембрани. Етапом є встановлення постфільтрів в колби фільтрації. Це для збагачення корисності води і для смаку також клієнтів. Це зараз ми встановлюємо вугільний фільтр. Тут ось зверху можна побачити, вони є підписані. Ось де. Фільтр мінералізації, кальцит. Ми встановили щойно всі фільтра насухо. Зараз ми їх будемо промивати і виводити на робочий режим. Наголошую, при промивці предфільтрів живлення з робара треба вимкнути. Ми відкриваємо зараз водичку на нього. І для промивки предфільтрів нижніх є збоку кран для промивки предфільтрів. Ми відкриваємо. Якщо у вас встановлений лічильник, потрібно промити шістдесят літрів, або ж орієнтировочно це вісім-десять хвилин займає по часові. І так, ми промили предфільтрацію, дивимося на манометр тиску. Він має бути рекомендовано не менше двох атмосфер.
У нас тут є чотири. І ми вмикаємо е, систему очистки в електроживлення. Пішла помпа працювати. Ми дивимося зараз на ротаметри. Е, жовтий або червоний колір трубки – це концентрат, тобто каналізація. Білий колір – це перміат, тобто це очищена водичка, яка нам зараз піде у бак. Е, ми дивимося на співвідношення е, концентрату до перміату. В даній ситуації він, е, дивимося по низу грибочка. Е, в нас він працює фактично п'ятдесят на п'ятдесят. Е, літр він скидає в каналізацію і трішки більше літра він зараз нам видає очищеної води. Це нормальна робота для даного апарата. Якщо у вас показники відрізняються суттєво, бажано би додатково проконсультуватись. Тобто, можливі у вас є проблеми з скидом води в каналізацію, тобто, можливо, десь трубка заломалась, чи забита, чи ще щось. На це треба звертати увагу при встановленні. При першому пускові або ж при свіжій заміні мембран не потрібно лякатися, якщо, наприклад, от бачите, якось тут мутна водичка йде, це поки повітря видушується із мембрани. Тут також може бути якась злегка жовтовата перший, перша подача. Далі вона вирівнюється і ось така от прозора. Тут ще поки все повітря не вийшло з мембрани, вона мутна. Зараз повітря витиснеться з мембрани, вона стане також прозорою. І так, ми запустили вже е, систему фільтрації. Основна – це мембрани. І от ми можемо подивитися, як всередині в бачок вже поступає в нас водичка. Для першої промивки мембран, як тільки ми свіжі мембрани встановлюємо, бажано, щоб мембрани очистили е, хоча б літрів вісімдесят сто літрів води. Тобто е, в нас можна орієнтуватися по бочці, пів бочки води вона має начистити для того, щоб його злити у каналізацію. Таким чином ми е, будемо промивати і е, тою ж водою постфільтрат. А, так, і ми запустили вже, в нас начистилося пів бочечки водички, це приблизно вісімдесят сто літрів. Е, дивимося на показники. Показники в нас в нормі. Е, понизу шляпки ми дивимося, це більше літри він скидає і більше літри він видає перміату. Е, вхідний тиск у нас е, більше двох атмосфер, робочий тиск. Робочий тиск у нас за шість. Тобто це нормальні штатні е, показники для роботи даного апарата. Тепер ми переходимо до функції зливу. Е, злив води проводиться е, в блоці продажу, вибирається е, в меню злив води, а тут ми поки відкриваємо і перекриваємо краники. Після постфільтрів на трійнику є кран, це злив води в каналізацію. Ми на даній ситуації його відкриваємо. Рецикл ми перекриваємо. Йдемо, вибираємо в меню апарату злив води. Заходимо в сервісне меню.
Е, вибираємо е, заміна, злив води з резерву- з резервуару. Він вам пропонує шістдесят секунд, шістсот секунд, це типу десять хвилин. Починаємо. Пішов злив води. Е, так, пішов злив води. Е, нам перший раз треба повністю зляти усю воду з баку, щоб вже наступна вода йшла на продаж нам. Коли водичка в бочці закінчилась, е, в сервісному меню нажимаємо Стоп. Для е, штатної роботи, для продажі апарату, е, щоб апарат продавав воду, ми е, цей кран перекриваємо на е, злив води і відкриваємо рецикл. І тоді у нас наступна функція буде калібрування і налаштування безпосередньо самого блоку в продажі і ввод від його в експлуатацію. Е, Всім дякую за увагу. Е, Якщо когось цікавить подальші калібрування, налаштування блоків управління на і ввід в експлуатацію, шукайте наші відео в YouTube.